Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Вітаю! Хорольська музична школа і я, її учениця Товстолиткіна Таїсія, підготувала творчий проєкт на тему «Маруся Чурай – дівчина з легенди Полтавського краю». Цьогоріч минає чотириста років з дня народження Марусі Чурай, легендарної української співачки та поетеси, що жила за часів Хмельниччини у Полтаві. Її ім'я пов'язують з початком розвитку української поезії та пісні в період козацької доби. Історія Марусі стала справжнім натхненням для багатьох українських письменників. Маруся Чурай – видатна українська народна поетеса та співачка сімнадцятого століття, яка народилася у тисяча шістсот двадцять п'ятому році і залишила по собі багатий творчий спадок у вигляді народних пісень. Вона вважається символом української культури та героїчною постаттю Полтавщини. Її життя поєднувало трагедію, любов і боротьбу за честь та гідність. Народилася в Полтаві у родині Чураївських, які були знаними козацькими діячами. З дитинства Маруся відзначалася музичними та літературними талантами, знала народні пісні і сама складала твори. Її життя було сповнене трагічних подій – кохання, зрада та рання смерть. Померла у віці двадцять вісім років, залишивши легенди та пісні, які передавалися з покоління в покоління. Маруся Чурай відома як авторка багатьох народних пісень, які відображають кохання, зраду, боротьбу за справедливість і козацький дух. Твори Марусі відзначаються глибоким ліризмом, яскравим народним колоритом. Життя Марусі Чурай оточене легендами. Її кохання, зрада коханого та покарання стали основою для багатьох оповідань та драм. Місце її народження, Полтава, вважає її своєю національною героїнею. Її пісні та образ надихали покоління українських поетів та письменників, таких як Леся Українка, Іван Франко, Павло Тичина, Ольга Кобилянська, Григорій Квітка-Основ'яненко, Ліна Костенко. Марусю Чурай часто називають українською Роксоланою через її трагічну долю і талант. Маруся Чурай склала понад двадцяти пісень. Власне, завдяки цьому вона стала знаною не лише на Полтавщині, а й серед простого українського люду. За переказами, вона віршувала і наспівувала просто у розмові, і її рядки вмить підхоплювали інші – молодь, козаки і селяни. Її найвідоміші пісні «Засвіт стала козаченьки», «Віють вітри, віють буйні», «Ой, не ходи, Грицю», «Сидить голуб на березі».
На городі верба рясна, котилися вози з гори, які досі співають у народі. Пісню «Ой, не ходи Грицю» було перекладено на англійську, німецьку, французьку, польську, чеську мови.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина, чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає, то тая дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.
Маруся часто ходила на леваду, де мала свій улюблений куточок. Тут гуляла, мріяла біля верб. І приходила до неї одночасно слова й мелодія, такі неповторні і гарні, як і сама Маруся. Серед них особливо мелодійними були «В кінці греблі шумлять верби», «Летить галка через балку», «Чому ж вода каламутна», «Ой, у полі вітер віє», «Зашуміла ліщинонька» та багато інших. У них виливала свій біль щемкими рядками. В кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Нема того козаченька, що я полюбила.
Летить голка через балку, літаючи кряче, ходить дівча тихим гаєм, та й жалібно плаче. Ходить дівча тихим гаєм, та й жалібно плаче. Не пускає мене мати вранці до криниці, ані жита жати, ані лену брати, ні на вечорниці. Ані жита жати, ані лену брати, ні на вечорниці.
Невидумана, реальна наша українська Сапфо Маруся Чурай зацвіла калиною, простелилася барвінком на луках нашого народного мелосу. Часто, особливо зимовими вечорами у Полтаві, на одній з вулиць збиралися на вечорниці дівчата та хлопці, пряли килими, вишивали гладдю сорочки. До них приходила з новою піснею Чураївна. Любили її за дівчата за добре серце, незвичайну вроду, але найбільше за її божий дар складати й співати пісні. Затамувавши подих, слухали вони Марусю. Потім вивчали нову пісню і співали всі, а через кілька днів співали всі полтавці. Ішов далекий тисяча шістсот сорок восьмий рік. Тоді почалася національна визвольна війна українського народу проти польської шляхти. Її очолив талановитий полководець, мудрий державний діяч Богдан Хмельницький. Піднявся на боротьбу з поневолювачами і полтавський полк, в якому були знайомі Марусі Чурай, молоді козаки Іван Іскра та коханий Григорій Бобренко. Маруся покохала вродливого Григорія Бобренка, але з мілкою душею, що не вмів цінувати красу та глибокі почуття, а спокусився на багатство. Та й мати його не хотіла знати бідної сироти Марусі. Тоді від болю і образи створила Маруся неповторну, сповнену людського болю пісню «Засвіт стали козаченьки».
Образ цієї талановитої і чарівної дівчини з Полтавщини хвилював багатьох митців. Так, Марусину пісню «Віють вітри, віють буйні» батько нової української літератури Іван Котляревський використовував у своїй Наталці Полтавці. Видатний національний композитор Микола Лисенко в одноіменній опері «Наталка Полтавка». Їй присвятили свої натхненні рядки великі поети України Максим Рильський, Володимир Сосюра і сучасні поети Ліна Костенко, Микола Луків, Іван Хоменко. А чудові пісні Марусі Чурай «В кінці греблі шумлять верби», «Посадила огірочки», «На городі верба рясна», «Засвіт стали козаченьки» та інші майстерно аранжували українські диригенти-композитори Олександр Кошиць, Микола Лисенко, Григорій Вірьовка, Борис Лятошинський. Вони увійшли до репертуарів таких славнозвісних колективів, як Заслужена хорова капела «Думка», Черкаський народний хор, Національний заслужений академічний хор імені Григорія Верьовки, Заслужена капела «Трембіта», ансамбль «Чураївна», створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. В репертуарі колективу українські народні пісні і авторські твори, зокрема пісні Марусі Чурай та Раїси Кириченко. Маруся Чурай не просто народна співачка, а символ української культури та духовності. Її творчість живе у серцях українців і сьогодні, а Полтава пишається своєю легендарною донькою. Вона залишила по собі не лише пісні, а й приклад мужності, силу духу та кохання до рідного краю.
Де була старенька Хата, потічок тепер біжить, там збиралися дівчата, на світ вечір ворожить. Чути музику чарівну вечорами навесні. То Маруся Чураївна нам співа свої пісні. Де ж в садах Полтава, там криниця є стара. В ній Маруся воду брала, Чураївна молода. Де розбилось її серце, там наснилося мені. Брала воду я з джерельця, де живуть її пісні.
На честь Марусі Чурай названі вулиці в Полтаві, споруджено пам'ятник, розташований біля театру імені Гоголя, співоче поле. Маруся Чурай – це не просто особистість із минулого, а символ, який досі живе в наших серцях. Її пісні продовжують надихати і сучасних виконавців і нагадувати про силу духу та велич української культури.
Віють вітри, віють, буйні аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються.
Ходи, не, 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 ходи.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці,
Ходи, не, ходи, ходи, не, ходи,
бо на вечорницях
ходи, не, ходи,
Дівки чарівниці.
ходи, не, ходи.
Чотири століття нас чарують пісні, створені Марусею Чурай. Чотири століття любові вона подарувала людям. Попереду і в неї, і у них вічність, бо велика любов і велика творчість невмирущі.